Наразі інформація оновлюється. Ми маємо нову цифру щодо загиблих. Вже 13 людей загинули під завалами внаслідок ракетного обстрілу окупантів, який завдали нашому місту сьогодні вночі. Було декілька прильотів. Загалом кажуть, що більше 10 ракет, деякі з них потрапили безпосередньо в житлові будинки. Зруйнований повністю один під'їзд житлового будинку з першого по сьомий поверх, коли рятувальники почали розбирати завали, верхня частина будинку також впала. Наразі роботи з ліквідації ракетного обстрілу продовжуються. Під завалами можуть ще знаходитися люди. Загальна кількість загиблих – 13 жителів одного зі спальних районів міста, які просто спали вночі в себе в квартирах. Ще 60 людей поранені з травмами різної ступені тяжкості. Вони перебувають в лікарнях міста Запоріжжя. Також відомо, що серед загиблих та постраждалих шестеро дітей. Наразі маємо інформацію, що на місці працюють всі відповідні служби, не тільки рятувальники, слідчі документують факти злочинів з боку Російської Федерації. Також було відомо станом на ранок, що внаслідок ракетного масивного обстрілу житлового масиву постраждали ще об'єкти інфраструктури, які знаходилися поруч, чи це і школи, і дитячі садочки, і п'ятиповерхівки, які знаходилися радом поруч. Взагалі в людей з більшості повибивало вікна, вилетіли шибки, частково розбиті дахи. Також постраждали біля 20 автівок, які просто загорілися після ракетного удару прямо у дворах на невеликих парковках у спальному районі Запоріжжя. Рятувальники продовжують працювати, аби дістатися до верхніх поверхів, використовують спеціальну драбину, яка довжиною понад 20 метрів. Також відомо, що наразі влучання ракет відбулося не тільки в житловий масив, ще ворог вдарив по інших районах цієї ночі. Деякі ракети не розірвалися, і рятувальники планують сьогодні ліквідувати ці нерозірвані частини російських ракет поблизу міста, тому мешканці міста можуть чути сьогодні ще гучні вибухи, але це буде робота наших рятувальників. Наразі ми продовжуємо відслідковувати і стежити за ходом рятувальних робіт на місці ракетного удару. Дуже сподіваємося, що кількість жертв більше не зростатиме, але наразі, звісно, деякі люди знаходяться у статусі безвісті зниклих. І для того, щоб рідні тих, хто проживав в цьому будинку, який обрушився після ракетного обстрілу, могли знайти своїх рідних, Правоохоронці відкрили спеціальний номер телефону, щоб можна було надавати інформацію про тих, кого ще шукають. Студія.
Марино, і ми сподіваємося, що минеться. І я хочу запитати ще стосовно обстрілу 6 жовтня. Ми от буквально напередодні бачили, що зросла кількість жертв до 14. Чи вже закінчили там рятувальні роботи?
Так, роботи там много, але багато, але більша частина роботи вже завершена. Долучалися і мешканці міста, які просто брали з собою підручні засоби і допомагали рятувальникам діставати людей, ліквідувати завали після руйнації. Я хочу сказати також, що сценарій один і той самий. Влучають саме в житловий будинок, всередину рушаться під'їзди повністю з квартирами, як і декілька днів тому, що ми бачили в нашому місті, сценарій однаковий. Колеги.
Марино, зважаючи на те, що Запоріжжя підвергається ударам ледь не кожен день, хочеться запитати, як люди реагують на сигнали повітряної тривоги, чи почали уважніше до них ставитися і кожен раз спускатися в укриття?
Так, волонтери зараз закликають людей щонайменше облаштувати укриття, запастися водою, спальними містами в укриттях, щоб перебувати там. Я не можу сказати, що є якась паніка в місті. Так, всі напружені, всі знервовані. Але ми віримо і знаємо, і живемо в серці з Україною. Тому про евакуацію чи якісь скупчення людей мови не йдеться зараз.
Марино, дякуємо тобі за деталі, за включення. Бережи себе, будь ласка, і загалом жителі Запоріжжя, будьте обережними. Дійсно, як колега моя сказала, обстрілюється регіон фактично щодня. Марина Моїсенко, кореспондентка із Запоріжжя, була з нами на прямому зв'язку.